Я головний державний інспектор з питань праці, і сьогодні на конференції вам пропонується наступна тема. Це особливості трудового договору з нефіксованим робочим часом. В зазначеній темі розглянемо кілька питань. Перше – це поняття трудового договору з нефіксованим робочим часом. З цього приводу можна сказати, що суспільні відносини не стоять на місці. Вони змінюються, виникають нові форми спілкування. <clears throat> Щоб не виникало колізій та суперечностей у використанні нових відносин у сфері праці, законодавець намагається їх врегулювати. Так, 18 липня 2022 року Верховна Рада України прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання трудових відносин з нефіксованим робочим часом, який якраз урегулював питання нестандартних форм зайнятості для осіб в частині нефіксованого робочого часу. В Кодексі законів про працю України <clears throat> закріплено нову форму трудового договору. Це трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Внесена нова стаття, стаття 21 зі значком 1. У зазначеній статті якраз визначено, що трудовий договір з нефіксованим робочим часом – це особливий вид трудового договору, умовами якого не встановлено конкретний час виконання роботи, обов'язок працівника виконувати яку виникає виключно у разі надання роботодавцем передбаченої цим трудовим договором роботи, без гарантування того, що така робота буде надаватися постійно, але з дотриманням умов оплати праці, що передбачені Кодексом законом про працю. Тобто трудовий договір з нефіксованим робочим часом – це організація виконання роботи, при якому працівник виконує свої обов'язки періодично, тільки у разі потреби за вимогою роботодавця. На відміну від звичайного трудового договору, яким встановлюється обов'язок роботодавця забезпечувати працівника роботою на постійній основі та обов'язок працівника бути постійно присутнім на робочому місці відповідно до встановленого графіку роботи, зазначений договір, трудовий договір з нефіксованим робочим часом передбачає виконання роботи за нестандартних умов праці. Тобто роботодавець надає і оплачує роботу, а працівник її виконує лише при наявності такої роботи.
Зазначений договір може використовуватись у тих випадках, коли у роботодавця виникає потреба у залученні до праці осіб на нерегулярній основі для виконання тих чи інших робіт, які носять непостійний або повторювальний характер. Необхідність та залучення працівників до роботи за вказаними договорами, обсяг роботи визначається роботодавцем самостійно, в залежності від його господарських потреб. Наступне питання – це особливості укладення трудового договору з нефіксованим робочим часом. З цього приводу можна сказати, що при прийнятті на роботу працівника з нефіксованим робочим часом з ним укладається письмовий трудовий договір. Обов'язкова письмова форма трудового договору визначена пунктом 6 зі значком 2 частини 1 статті 24 Кодексу законів про працю. <clears throat> Але одночасно варто звернути увагу на те, що відповідно до частини 1 статті 2 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, в період дії воєнного стану сторони за згодою визначають форму трудового договору. Тобто можна сказати, що у період військового стану письмова форма такого договору з нефіксованим робочим часом є необов'язковою. Трудовий договір з нефіксованим робочим часом повинен містити, зокрема, інформацію про спосіб і мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків. Повинен містити спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від її виконання у випадках, передбаченим цією статтею, тобто законом. <clears throat> Повинні бути визначені інтервали, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, тобто це базові години або базові дні. Примірна форма трудового договору з нефіксованим робочим часом відповідно до закону затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері трудових відносин. Тому 26 жовтня 2022 року Міністерством економіки підписано наказ номер 4179, яким затверджено примірну форму трудового договору з нефіксованим робочим часом. Мінекономіки рекомендує роботодавцям під час укладання трудових договорів з нефіксованим робочим часом керуватися саме цим наказом і цією примірною формою, яка все-таки має не обов'язковий характер, а носить рекомендаційний характер.
Трудовий договір обумовлює певний період часу, днів тижня та годин дня, коли робота може виконуватись. Такий період не має перевищувати 6 днів та 40 годин на тиждень, тобто стандартні тривалість робочого часу, яка встановлена Кодексом законом про працю. Під базовими днями та годинами слід розуміти часові інтервали, які відповідно до умов такого договору від працівника потенційно можуть вимагати працювати. При цьому робота в такі базові дні та години може надаватись тільки за наявності відповідної потреби роботодавця. При цьому сторони мають повну свободу у встановленні інтервалів в межах максимальних норм. Наприклад, це можуть бути 3 дні на тиждень по 12 годин на день, тобто загалом буде 36 годин в тиждень, або 5 днів на тиждень по 8 годин в день, загалом це буде 40 годин в тиждень. При цьому мінімальна тривалість робочого часу працівника, яка може бути встановлена в трудовому договорі з нефіксованим робочим часом, становить не менше 32 годин на місяць. Кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця не може перевищувати 10% від загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець. Роботодавець або роботодавець фізична особа, які використовують працю менше ніж 10 працівників, можуть укладати не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Тобто законодавством встановлений ліміт на використання трудових договорів з нефіксованим робочим часом. З цього приводу Мінекономіки дає роз'яснення, що при визначенні допустимої кількості таких договорів до загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець, необхідно включати, зокрема, і ті трудові договори з нефіксованим робочим часом, які будуть укладатися. Наприклад, <clears throat> якщо у роботодавця перед укладенням трудових договорів з нефіксованим робочим часом працює 36 працівників за звичайними трудовими договорами, то такий роботодавець може укладати 4 трудових договори з нефіксованим робочим часом, оскільки в таких випадках загальна кількість працівників становитиме 40 осіб, тобто 10% буде становити 4 договори. <clears throat> Але при цьому Мінекономіки зазначає, що Не є можливим при визначенні частки 10% округлювати кількість працівників, які можуть працювати за трудовими договорами з нефіксованим робочим часом, до більшого числа. Наприклад, якщо загальна кількість трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець, становить 17 осіб, то такий роботодавець може укласти не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Тому що 17 плюс 1 у нас буде 18, 10% це не буде два договори. Тому для можливості укладення двох трудових договорів з нефіксованим робочим часом загальна кількість трудових договорів повинна становити щонайменше 20. Слідуюче питання, яке ми розглянемо, це виконання робіт та оплата праці на умовах договору з нефіксованим робочим часом. Як уже зазначалося, зазначений договір має визначати спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків. В той же час законодавством не міститься конкретних вимог щодо способу повідомлення працівника про початок виконання роботи. Таке повідомлення може здійснюватись письмово за допомогою засобів електронних комунікацій, шляхом укладання актів про виконання робіт і інше. Також немає спеціальних вимог щодо особливостей встановлення строків. Такі строки можуть бути встановлені в тижнях, в днях або в годинах, в залежності від змісту та специфіки виконання роботи. При цьому варто врахувати, що такий строк повідомлення працівника повинен бути достатній для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків. Мінімальна гарантована тривалість робочого часу на місяць становить 32 години. Якщо роботодавець не забезпечив такий обсяг роботи, оплата все одно проводиться з урахуванням такої кількості годин. Якщо забезпечив норму або більше, оплата за фактично відпрацьований час, оплата проводиться за фактично відпрацьований час. За відрядною системою оплати праці працівникові виплачується заробітна плата за фактично виконану роботу за встановленими у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом відрядними розцінками. Отже, якщо протягом місяця у роботодавця не виникло потреби залучати працівників до роботи, встановлюється мінімальна гарантія щодо оплати праці працівника за 32 години на місяць. Одночасно, якщо робота виконується поза межами базових днів та годин, але загальний час роботи працівника не перевищує визначеної договором нормальної тривалості робочого часу, така робота може бути оплачена у розмірі, визначеному трудовим договором.
Оплата роботи відповідно до статей 106 Кодексу законів про працю в подвійному розмірі проводиться за роботу по трудових договорах з нефіксованим робочим часом, якщо фактична кількість відпрацьованих працівникових годин перевищує нормальну тривалість робочого часу, встановлену законом, тобто 40 годин на тиждень. При цьому подвійному розмірі оплачується різниця між фактичною кількістю відпрацьованих працівником годин та нормальною тривалістю робочого часу, яка встановлена законом, тобто тих же 40 годин на тиждень. Роботодавець не може забороняти або перешкоджати працівнику, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, виконувати роботу за трудовими договорами в інших роботодавців. Виконання роботи на умовах нефіксованого робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. Таким чином, спеціальною нормою передбачено, що у трудових договорах, у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом забороняється встановлювати умови щодо обмеження працівнику виконувати роботу за іншими трудовими договорами. Нормами також закріплюються гарантії працівника щодо права відмовитись від виконання роботи. Це можуть бути наступні випадки. Якщо роботодавець вимагає виконувати роботу поза межами базових днів та годин, встановлених зазначеним договором. Якщо роботодавець вимагає виконання роботи в межах базових днів та годин, встановлених в трудовому договорі з нефіксованим робочим часом, але повідомив працівника про це із порушенням мінімальних строків повідомлення, визначеним зазначеним договором. Якщо роботодавець вимагає виконання роботи в межах базових днів та годин, встановлених зазначеним договором, але працівник перебуває у стані тимчасової непрацездатності, яка засвідчена в установленому порядку. Також Мінекономіки додає ще підстави, якщо роботодавець вимагає виконання роботи в межах базових днів або годин, встановлених зазначеним договором, але працівник залучений до виконання державних та громадських обов'язків. Виконання робіт в умовах нефіксованого робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень в трудових правах працівників. Наступне, що розглянемо, це підстави розірвання договору з нефіксованим робочим часом.
За загальним правилом, вичерпний перелік підстав для припинення або розірвання трудового договору визначені 36, 38, 39, 40, 41 статтях Кодексу законів про працю України. Водночас трудовий договір з нефіксованим робочим часом може встановлювати додаткові підстави для його припинення, які повинні бути пов'язані із здібностями чи поведінкою працівника або іншими причинами економічного, технологічного, структурного або аналогічного характеру. Законодавством не визначено перелік вищевказаних причин, але вони повинні бути об'єктивними та обґрунтованими. Таке припинення трудового договору відбувається відповідно пункту 8 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Закон передбачає, що працівник, який відпрацював на умовах договору з нефіксованим робочим часом понад 12 місяців, має право звертатися до роботодавця з вимогою укладення строкового або безстрокового трудового договору на умовах загальновстановленого у роботодавця графіку роботи, і з відповідною оплатою праці. Таким чином встановлено право працівника на укладення трудового договору з більш сприятливими умовами праці. Якщо у роботодавця на момент звернення працівника з відповідною вимогою наявні вакантні посади на умовах строкового або безстрокового договору, роботодавець зобов'язаний протягом 15 робочих календарних днів з дня звернення працівника укласти з ним такий строковий або безстроковий трудовий договір. Водночас законодавством встановлено можливість роботодавця надати працівникові в письмовій формі обґрунтовану відповідь про відмову укласти такий трудовий договір. Обґрунтованість такої відповіді має оціночний характер і в кожному конкретному випадку залежить від наявних обставин, що склалися у такого роботодавця. Слідуюче питання, яке ми розглянемо, це відповідальність за порушення вимог трудового законодавства щодо праці на умовах договору з нефіксованим робочим часом. З цього приводу до статті 265 Кодексу законів про працю про відповідальність за порушення законодавства про працю внесені зміни, якими визначено, що <clears throat> оформлення працівника за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, установленого на підприємстві, або виплати заробітної плати винагороди без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків, тягне за собою накладення штрафу у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати.
встановленої законом на момент виявлення порушення за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. А до юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю та є платниками єдиного податку першої третьої груп, застосовується попередження. Також внесено доповнення перевищення встановленої статтею 21 зі значком 1 цього кодексу допустимої кількості трудових договорів з нефіксованим робочим часом або ведення недостовірного обліку робочого часу працівника, який працює за трудовим договором з нефіксованим робочим часом стосовно фактично виконаної ним роботи у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення за кожного працівника, стосовно якого скоєно правопорушення. Але можна зазначити, що у період дії воєнного стану, у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду, контролю, штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, не застосовуються згідно із законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.